Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Так, ну що, е, вже пройшли четверту ніч. Це п'ята ніч. М, До речі, дякую підписнику, він мені підказує, як грати. А, Передаю тобі привіт, е, все прочитав. Зараз будемо все е, пробувати робити, що ти мені порекомендував. Так, ну що, е, також е, ось тут залишив коментар, мені підписник написав, коли вже нарешті буде продовження Фредді. Е, Зараз, зараз буде. Теж е, передаю тобі привіт. Так, що, тоді, як завжди, перед початком перегляду, хто мене дивиться з телефона або планшета, натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно. А хто мене дивиться зі Smart T V, особливо для вас буду рахувати з десяти до одного, щоб вам е, був час взяти телефон або планшет е, та натиснути мені на лайк. Ну що, починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, дякую за лайк, мені дуже приємно. Хто натиснув, я побачу, а хто не натиснув, будь ласка, натискайте. Бо я для вас е, роблю, бачите, відео. З мене відосик, а з вас лайкосик. Так, ну що, починаємо. Так, натискаємо Continue. Так, дванадцята ночі, п'ята ніч. Так, мені порадили ось тут Фредді дивитися. Ось тут, ось тут. Та мені здається, ось тут і ось тут. Та ось тут ще якісь дві камери. А ось тут е- дивитися Фоксі. Так, все, капець. Оце що, Фредді так тільки що? Ге-ге-ге-ге. Oh my God. Ага, е, до речі, круто зробили. Світло саме вимикає- вимикається. Дам-дам-дам-дам-дам-дам. Фоксі, привіт. Так, сюди. Це ф- о, так, Чіка, привіт.
Оце що? Так. Це перший раз він сміявся чи другий Фредді? Або це не Фредді сміється? Я зараз буду трішечки плутатися, плутатися, бо оце Чіка на кухні. Так. Це, мені здається, третій раз був. Якщо це е, насправді Фредді сміється, то треба рахувати до п'ятого разу. Четвертий, так? Oh my God, Бонні прийшов. Так, Фоксі стоїть. Чіка, привіт. О! П'ятий або шостий вже раз був. Чули? Все, що його там затримує на декілька секунд. О, оце він мене, на мене дивиться, Фредді. Бачите очі? Ось він. Гій. Знайшли Фредді.
Ну нафіг. Тато. Ну ти бачив?
Це Чіка на кухні, бачите? Чуєте? Посудом дзеленчить.
Oh my God. Бонні прийшов.
Біжи, чувак, біжи!
Так, Фоксі впав. Я не бачу, де Фредді. Все, його немає. Він зник, мені здається, що він тоді. О, так. Прийшла Чіка. Так, сміється Фредді. Фредді тільки з правих дверей приходить. Так, Фоксі лежить. Це означає, що? Що він буде бігти, так? О! Фредді. А, ні, це Бонні? Капець! Чувачки, ви що? Так, ось ця камера немає. Ось тут немає. Не працює, немає. Все, Бонні пішов. Так, давайте ще ось ці камери повмикаємо. Oh my God. А це що, знову треба рахувати, скільки він раз сміється? Чіка, привіт. О, знову Фредді, бачите? Оця камера. Так, Фоксі лежить. Так, все, Бонні пішов. Фредді, привіт. Що зараз Чіка або Фредді прибіжить? Або Фоксі. Четверта ніч, два відсотки енергії. Один відсоток енергії. Все.
My God. Все. У мене енергія закінчилася. Геть зовсім. Oh my God, що це таке? Що це було? Це що, Бонні? Ліворуч. Що? Фу, Фредді. Ну, це я дуже багато енергії використав, бачили? Окей. Так, ну що, тоді натискаємо ще раз. Continue. Важко, капець, дуже важко. Так, перша камера чпоньк. Так. Е, немає. Фоксі поки що немає. Так, все. Е, зникла Чіка. Чіка, Чіка, Чіка. Все. І Бонні немає вже. Фоксі поки що немає. дев'яносто три відсотки енергії, дванадцята ночі, п'ята ніч. Дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам. Чуєте? Але це не сміється. Так, Фредді є там. Оце Бонні стоїть. Так. Фредді. Фоксі немає поки що. О, чуєте, перший раз сміється. Перша ночь вже. О, Фоксі з'явився. Так, Фредді зник. Так, ось тут перевіряємо. Сюди. Сюди Чіка. Так, сюди. Фоксі стоїть. Так, Фредді я ніде не бачу поки що. Фоксі.
А чому я не можу зачинити або світло вмикнути? Дивіться. сімдесят чотири відсотки. А що це таке? В мене вже колись таке було. Такий прикол був. Бонні. Але я не мог засвітити, бачили? Та двері зачинити. А, але енергії було достатньо. сімдесят чотири відсотки. Чому? Як це? Щось я не зрозумів. Так, давайте ще раз спробуємо. Так. Френі, Бонні, Чіка є. Так, все. Все одразу вже не працює спочатку, бачили? Так, дванадцята ночі, п'ята ніч, дев'яносто чотири відсотки енергії. Чому, е, напишіть мені, будь ласка, коментарі, чому не працює, не працювало світло та я не мог зачинити ліві двері, якщо було сімдесят чотири відсотки енергії. І Бонні прибіг. Так. Фоксі впав. Це що, Фредді сміявся перший раз тільки що? Фу, так моторошно, капець. Перша ночі, п'ята ніч, вісімдесят три відсотки енергії. Так, чули? Другий раз засміявся. Третій раз.
Четвертий раз. На п'ятий раз треба зачиняти двері, так? Та шукати його по тим камерам. Фоксі чули, біжить. Так. Тепер що буде Бонні, Чіка та Фредді, так? Капець, бачите, Фредді ніде немає. Він тільки четвертий раз засміявся. Так, Бонні прийшов. Так, друга ночі, п'ята ніч, п'ятдесят дев'ять відсотків енергії. Все, Бонні пішов. Фоксі немає. Фредді п'ятий раз ще не сміявся. Йому ще не смішно було. Що я не можу пройти. О, все. Засміявся п'ятий раз. Так, сюди натискаємо, сюди. Сюди, сюди. Так, Чіка. Так, ну що, я не бачу поки що. А, поки що не бачу Фредді. Чіка, привіт. О! Фредді бачили? Стоїть. О, Чіка, привіт. Фоксі, привіт. Так, все, Чіка пішла. Фредді. Третя ночі. сорок три відсотки енергії. Ф- Фредді, привіт. Так, Фоксі поки що стоїть, Бонні немає. Чіки немає. Фоксі. Фредді, привіт. Так, Фоксі. Чіка.
Що, Бонні ще раз прийде, чи що? Як гадаєте? Поставте зараз на паузу та напишіть у коментарі. Так. Фредді. Так, бачили Фоксі. Все, пішов він. Так, Фредді. Четверта ночі. Фоксі поки що стоїть. Так, зараз мені здається, що Чіка прийде. Ще раз. двадцять вісім відсотків енергії. Так, Фредді, Фоксі стоїть. Фредді є, Фоксі стоїть. Бонні немає, Чіки немає. Так, Фредді. Фоксі, Чіки немає, Бонні немає. Четверта ночі, п'ята ніч, двадцять три відсотки енергії. Так, Фоксі стоїть, Бонні немає, Чіки немає, Фредді стоїть. Фоксі стоїть, Бонні прийшов. Чіки немає. Бонні, будь ласка. Капець. Так, ну Фоксі поки що. Так, Фредді. Але Чіка може бути. Е, п'ята ранку, тринадцять відсотків вже. Е, Фредді зник. Ага, є Фредді. Є Фредді. І Бонні пішов. Ось Фредді. Так, Фоксі стоїть. Дурбецел. Забув вимкнути світло я. Тільки що бачили? П'ята ранку три відсотка. два відсотка енергії залишилось.
Все. Капець, ви бачили, я зачинив двері, а він повз зачинені двері забіг. Фредді. Я у шоці, а як це таке можливо? Я побачив, що Фредді немає на тих камерах, там, де він стояв. Зачинив одразу двері, подивився, а він забіг. Капець, я у шоці, як? Напишіть, будь ласка, у коментарі. Фу, ну було дуже важко, але цікаво. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь на канал, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також я вам залишаю посилання, ось тут граю фнаф, ось тут граю фнаф, сюди підписатися на канал, то ось тут граю фнаф. Пишіть у коментарі, що ви думаєте. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!